Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Давайте чисто логічно поміркуємо, пише блогер Лаусенко. Деякі українські політики неодноразово вибачалися за свої помилки. Залужний вибачався, хоча йому заважають політики, бо сильні постаті. Зеленський не вибачався ані разу лише за образи України, українців, мови, віри. Він навіть не вибачався за сотні колаборантів і зрадників, яких привів під власним брендом Зе у владу. Ба більше, його фракція захищалась слоганом «Має право на помилку». А от Олена Кудренко підхоплює і зазначає наступне. Ти не розбираєшся в економіці, ти не розбираєшся в юриспруденції, ти не військовий і не розумієшся ні на військовій стратегії, ні на історії. Ти не історик, не дипломат, не управлінець, не фінансист, не підприємець, який знається на побудові складного, дієвого системного бізнесу. Ти не розумієш ланцюжка створення чогось ґрунтовного від А до Я. Ти далекий від науки, від промисловості, від технічних знань, від культури. Ти як мінімум не знаєшся навіть на кадровій політиці. Хоча, можливо, я неправильно зазначила як мінімум, бо з кадрової політики починати треба, якщо вже ти не розумієшся на жодному з вище зазначеного, бо звідусіль лунало, він не знає, але він приведе тих, хто знає. Ось тому у владу поперли буратіно всіх сортів. Обсмоктувати державні таємниці, коперсатися в секретних документах, закривати ракетні програми, передавати дані ворогу, руйнувати нашу оборону зсередини, будувати ланцюжки зради, шпіонські вертикалі, діри в бюджеті, в обороні, в перспективах. Я завжди запитую у відповідь на прислів'я «ні боги горшки обжигають, а хто?» Чи кожен з нас, який не вміє обжигати ті горшки, зробить це якісно? І чи достатньо знівелювати потрібні для керування країною знання, щоб зуміти керувати взагалі? Вітер гуляє у нашій владі з дві тисячі дев'ятнадцятого, відчинені двері навстіж, заходь хто хоче, як насмішка регулярно лунають заголовки новин. Він підписав закон, він звільнив, він назначив, він вважає, він запевняє. Для того, щоб вважати, запевняти, назначати, потрібно хоч на чомусь з вище зазначеного розумітися, бо так виглядає, що ці заголовки – насмішка над мислячими людьми, які багато що помічають та розуміють. Якщо з тобою одночасно до влади зайшли десятки ворогів, Буратіно чи інші, то куди ти дивився, окрім як в селфі-камеру? Під час, сука, діючої війни, як би вона юридично не називалась, яка не зупинялась ні на мить з лютого дві тисячі чотирнадцятого. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.